На Харківщині ворог поцілив по мирних під час евакуації. У Куп'янському районі вгатив по житловому кварталу. У важкому стані волонтер. Медики борються за його життя. Окупанти з РСЗВ влучили по цивільному підприємству. Поранено троє. Населені пункти стирають з лиця землі. 70% будинків зруйновані. Херсонщину за минулу добу обстріляли 68 разів. Випустили майже 300 снарядів. Поцілили в паркову зону в обласному центрі. Дві людини загинули, чотири поранені. У Запорізькій області влучили по критичній інфраструктурі. Ніхто не постраждав. Інформація про масштаби руйнувань уточнюється. 22 прильоти з мінометів та артилерії зафіксували на Сумщині, а одразу 5 населених пунктів Луганщини потрапили під обстріл. Жертв немає. На Бахмутському напрямку ворог намагається оточити місто одразу з двох боків. Щодоби армія РФ здійснює 40 штурмових спроб, а ще понад 500 обстрілів з усього озброєння. Гатять запалювальними снарядами. ЗСУ продовжують героїчно тримати оборону. За останні 2 тижні ворог втратив майже 4 тисячі вагнерівців. 500 окупантів ліквідували лише цієї доби. Відбили 49 атак.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів, а також радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби.
З осені Росія випустила по Україні 850 крилатих ракет. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. У період атак по критичній інфраструктурі ворог використовував високоточні та далекобійні калібри Х-101 та «Іскандери». Військові попереджають про можливі удари й на Великдень.
Нічого святого у цих людей нема. Вони, можливо, можуть зробити різні провокації і на ці свята, і попереду ще їхні скрипи первомайські, там дев'ятимайські і так далі. Тому треба просто готуватися до цього, бути пильними.
У Мелітополі ранок для окупантів почався з бавовни. Звуки вибуху лунали на складах техніки. Напередодні також чули перестрілку. Скоріш за все, це був внутрішній конфлікт окупантів. Україна повернула тіла 82 військових. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Передають загиблих відповідно до норм Женевської конвенції. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.